Сенс життя – бути даром для інших. Роздуми над Словом Божим на сьомий день Октави Різдва. В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, й темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив.
Для чого Син Божий, Слово предвічне, став людиною? Щоби нам, людям, нашою мовою розказати, який наш Бог і ким є Отець Небесний. Адже в нашому розумінні, уяві та відчуттях часто закарбовується неістинний образ Бога. Його бояться, коли він суворий і жорстокий, або ним легковажать, коли він наївний та інфантильний. Крім того, саме нас, християн, можуть стосуватися слова Ісуса «Ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б». Тільки Ісус, образ невидимого Бога, може показати нам справжнє обличчя Отця і привести нас до Нього. Син Божий став людиною, щоб показати нам, якою є справжня людина і яка вона прекрасна. І потрібно його споглядати, щоб формувати себе за його образом і подобою. Що ближчі ми до Ісуса, то кращими і красивішими ми стаємо. Він прийшов як Спаситель, щоб вирвати нас із неволі брехні, гріха і страху смерті. Це реальний мотив різдвяної радості. Він є нашою надією і шансом на добру зміну життя. Він прийшов, щоб показати нам, що сенс людського життя – бути даром для інших. Він жив, повністю присвятивши себе любові до Отця і людей, віддавши за них своє життя. Цього Ісус вимагає від своїх учнів, а це означає, що від кожного з нас. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного, як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.